Чи правильно я розумію з приводу того, що і на підставі того, що сказав Микола і пан Володимир, що фактично на сьогоднішній день, я роблю такі висновки, Зеленський погодився на завершення війни? Бо е, фактично, е, навіть якщо і перекладає він відповідальність, то це вже його, ну скажімо так, дотиснула ситуація. Ми стоїмо за крок до такого рішення.
Ну, ми ж з цього почали.
Умовно.
Ну, ми ж з цього почали, що фактично оці заяви, які ми чуємо, оці варіанти, версії, там, моделі, це історія про те, що на Банковій в цілому приймають от варіант завершення війни в такому форматі. Залишилися деталі, ці деталі суперважливі, суперважливі, але це вже деталі. Є рамкове розуміння, і це рамкове розуміння, я так, ну, я так розумію, вибачте <laughs> за тавтологію, да, воно певною мірою влаштовує Зеленського і його команду. Вони вважають, що вони можуть його викрутити, докрутити і вийти на прийнятний варіант з точки зору, я підкреслю, особистих, приватних інтересів.
Угу.
Інтереси держави в даному випадку стоять на другому місці. До речі, історія з публікацією плану, я тут вважаю, що тут можуть бути різні версії, але мені здається, що може він нічого і не погоджував з американцями, тому що, по-перше, немає вето на публікацію. Якщо ви вже про щось домовилися, то ти можеш це опублікувати, тим більше, що це поїде до Росії.
Угу.
І є інший момент. Зеленський це міг зробити ще з іншою метою. Показати, що от ми маємо зараз такий варіант, а далі, може він на випередження діяв, буде гірший, тому що коли Трамп зустрінеться чи зізвониться з Путіним, і Путін скаже, ні, мені, мене все типу влаштовує, давайте уявимо на секунду, але Донбас ні, отак мене не влаштовує. Mm. Я хочу Донбас з російськими військами.
Ну, саме так воно і буде.
Так, і Трамп почне Зеленському викручувати руки. Він скаже, що для Трампа треба двоє, Путін погодився на двадцять вісім, двадцять сім пунктів, але один пункт давай ти поступишся. Це схиблена логіка, це абсолютний е, наслідок тотального провалу нашої переговорної групи, яка з самого початку, з інавгурації Трампа, не знайшла до нього підходи, не зрозуміла, як треба з ним працювати. І тепер виходить так, що ми вдало, вдало, я підкреслюю, але перебиваємо просто якісь попередні домовленості Трампа з Путіним. У Трампа з Путіним є прямий контакт. У Трампа з Зеленським такого прямого контакту немає. Для того, щоб ми могли нав'язувати, ми, ми, ми можемо тільки гасити пожежі, які Трамп створює після того, як він спілкується з Путіним. Нам це вдається, я підкреслюю. І, до речі, так, тут за великим рахунком, з допомогою європейців. За великим рахунком.
Ну, вони допомагають, да.
Дуже сильно в цьому плані.
Да. Да. От я ж кажу, допомагають, да, дуже сильно.
Вони так, вони телефонують Трампу, вони його приводять трошки до тями, вони займаються якимись такими речами, але ми, на жаль, діємо тут реактивно.
Да.
Не проактивно, а реактивно. Це не гірший варіант в тій ситуації, насправді, в якій ми знаходимося, але ми змушені реагувати, так би мовити, постфактум. Але в цілому, мені здається, що є визнання того, що є отака модель. До речі, що цікаво, коли цей пункт Ну, план опублікували, я е, от так подумав, от треба півдня почекати і подивитися просто на реакцію людей, да, от на цей план. Ви бачили взагалі позитивну реакцію на цей план?
Її вкрай мало.
Її дуже мало. В основному, до речі, там згадали мінські домовленості, маса людей, причому яких дуже складно запідозрити в симпатіях до попередньої влади, казали, що на фоні всього цього мінські угоди – це була геніальна просто дипломатична історія, яка ні до чого нас не зобов'язувала, якщо читати текст, да? Не, не давала ніякого визнання юридичного е, там, тимчасової окупації, залишала нам колосальний простір для маневру і можливість там робити ті речі, які ми хотіли робити. А коли ти...
Ну, але, але призвела через кілька років до війни.
Ми розуміємо, ні, це ж
Тому
І, до речі, повторюється помилка зараз.
очевидно, але вона...
Друзі, я пропоную не
Те,
Дивіться, пита...
пірнати в Мінські
що була
Да-да-да,
угоди
помилка в Мінських угодах, повторюється в цих.
я, я просто, дивись, я просто їх згадав, просто їх згадав.
Да.
Ну, розуміння, що е, для чого? Нинішня влада розказувала там п'ять років, що це ледь була не зрада і дуже погана історія. А тепер на фоні цієї історії, те, що пропонують вони, і це пишуть люди, це навіть я не зараз не від себе даю коментар. Причому я ж кажу, люди, яких дуже складно запідозрити в симпатіях там до попереднього президента. Вони кажуть, що ну це просто незрівнянні речі. Це як же треба було, от тут я погоджуюся абсолютно, воювати, керувати, коли ми дійшли до такого моменту, коли треба приймати дійсно складні рішення. А президент каже, ну давайте громадяни це рішення приймуть, а я як президент його...
ми повстали перед вибором.
Да, я, а я його якби виконую. Так це не працює, тому що він верховний головнокомандувач, і як е, Микола казав, там парламент, я просто нагадаю відому сценку, парламент нафіг, Кабмін, Кабінет міністрів нафіг, там, ну я так трошки не цензурні, да, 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 ні, а це ще оригінал ще раніше, це ж відома серія «Слуги народу», да?
В оригіналі звучало Подоляк тут, Єрмак тут. <laughs> Я жартую, я жартую.
Сюди, пільги сюди, це сюди, це сюди. І отак тепер воно виглядає. Ми все, типу, спочатку віддали, і це ж суспільство свідомо пішло, свідомо передало ці повноваження. Верховна Рада десь свідомо, десь несвідомо, закрила очі на безліч речей, які відбувалися. А тепер, коли в тебе є вся повнота влади, ти кажеш, ні, давайте тепер я її буду делегувати, ну воно так не працює.
Але це питання виживання всіх. Тому тут, я думаю, що одноосібно, от він не може ухвалити рішення, до речі,
Так.
Він повинен ухвалити одноосібно.
таких повноважень. Ні, він повинен. Слухайте, ну давайте виходити не з ідеалістичної картини.
Причому ідеалістично, так в Конституції записано.
Да слухайте, у нас в Конституції...
Стаття про повноваження президента дає йому вичерпний перелік абсолютно достатніх конституційних обов'язків на підписання подібних документів.
Ні,
і прав.
Все.
підписати, це інша річ, це інша річ.
Все.
Підписання угоди, простої угоди, це одна річ. А угода, де йдеться про подальше, ну, про виживання держави, про припинення такої війни, в якій ми ніколи не були, і яку uh-huh. наші законодавці в дев'яносто шостому році навіть собі уявити не могли, що може бути така ситуація. Тому я думаю, що тут дуже легко, це теж, на мій погляд, маніпуляція. От давайте...
Наведіть, будь ласка, приклад світової історії, коли подібні рішення приймалися через референдум.
Можна... Ні, я не про референдум, я не про референдум.
Приклад. Ні, так це вам він хоче референдум.
Я про інше. Ні, я, я вже сказав про референдум. Чому це?
І я теж критично ставлюся до із- до ідеї з референдумом, вона не вирішить проблеми, але це дійсно інструмент зняття відповідальності, поширення. Да, але е, в чому сенс? От чому я і про парламент згадав? Що ситуація така, коли, да, можна легко перекидати. От зараз, да, дуже вигідно, от винний у всьому президент, він такий поганий договір має підписати. Е, Зараз я до цього повернуся про договор, е, тому що е, тут є, е, я вам скажу, така, такий підводний камінь, про який зараз всі мовчать. От всіх, кому не подобається, от ці двадцять пунктів. А я вам скажу, ці двадцять пунктів їх відкинуть росіяни, і ми через певний час будемо згадувати, який це був непоганий мирний план. Тому що те, що доведеться підписувати, буде набагато гірше. Можливо, не Зеленському доведеться підписувати, а кому ще. І буде набагато гірше. Е, от в чому проблема. І коли я чую, що от погані двадцять пунктів, там є багато, я сам тут покритикував деякі пункти, а можу покритикувати ще більше. Він сирий і, е, скажімо так, не дуже досконалий документ. Але от давайте собі подумаємо, а яка альтернатива? А яка альтернатива? Я е, рік тому, на початку цього року казав, для нас оптимальний варіант, мене всі за це критикували, припинення вогню по лінії фронту. Зараз, на превеликий жаль, це,
Ну, ми до цього прийшли.
Да, а Володимир Вячеславович, але
це що прийшли? Це неможливо, не
Ні, ні, так дивіться, питання не
дивіться.
погоджуються на це.
в тому, що це погані пункти чи не погані.
Ні.
Ми про інше трошки говоримо, ви просто в інший бік ведете. Е, Зеленський зобов'язаний брати на себе відповідальність, тому що це прописано і в Конституції.
Да вона на ньому в будь-якому випадку буде, в будь-якому випадку.
Ні, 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 ні. Він, він зараз хоче усіляко от якраз цієї відповідальності уникнути.
Друзі,
Не вийде, не вийде, не вийде.
І тому він повинен, дивіться, ні, тому він повинен, якщо ви кажете так, з ким, з ким взагалі говорити, консультуватися, ні, секунду, то може йому треба для початку зробити тоді якусь нормальну прес, нормальну прес-конференцію, а не оцю історію, як він це робить,
ми маємо фіналізуватися. Да.
Ой, не, по, не, не допоможуть жодні прес-конференції, не допоможуть.
голосові наговорює журналістам. Ну як же не допоможе?